Чимало людей роблять помилки, і це є природним явищем. Після корекції помилок учні виправляються і намагаються більше їх не допускати. Але існують помилки звички, які отримали назву fossilized mistakes в англійській мові. Виправити такі помилки надзвичайно важко, оскільки студенти до них звикли. Часто помилки звички набувають колективного характеру, тобто учні роблять одноманітні помилки, які за своєю природою дуже схожі. У відео пропоную підняти тему характерних помилок звичок в англійській мові та проаналізувати, чому саме правильний той чи інший варіант. Отже, розберемо першу найактуальнішу помилку в англійській мові. We very love cooking. Це є неправильний варіант. Прошу подумати, який варіант є правильним до цього речення. Правильний варіант We love cooking very much. We love cooking very much. Переклад: ми дуже любимо готувати. Very – це прислівник, який ніколи не ставимо перед дієсловом. Правильним варіантом буде використати very з іншим прислівником much і переставити це словосполучення у кінець речення. Якщо ж є бажання підсилити дієслово, можна скористатися прислівником really. I really love cooking. I really love cooking. Це правильний варіант. Наступна помилка. Less and less people are watching T V. Less and less people are watching T V. Як ви гадаєте, де тут помилка? Правильний варіант Fewer and fewer people are watching T V. Fewer and fewer people are watching T V. Все менше і менше людей дивляться телебачення. Less є прислівником вищого ступеня порівняння, який використовується з іменниками, які неможливо порахувати. Оскільки people є іменником, який можна перелічити, ми вживаємо прислівник fewer. Така помилка є досить характерною навіть серед носіїв мови. Наступна актуальна помилка I will help you today afternoon. I will help you today afternoon. От скажіть, будь ласка, а де ж тут помилка? I will help you today afternoon. Правильно. I will help you this afternoon. I will help you this afternoon. Я допоможу тобі сьогодні ввечері. Today afternoon не є характерним словосполученням в англійській мові і вважається помилковим. Замість нього краще вживати this afternoon або одним словом tonight. I will help you tonight, що є також правильним варіантом. Neither he nor she know them. Neither he nor she know them. Скажіть, будь ласка, а де тут є помилка? Правильно. Neither he nor she knows them.
Neither he nor she knows them. Ані він, ані вона не знає їх. Neither he nor she knows them. Після таких граматичних конструкцій, як neither nor, ані ані, та either or, або або, ми вживаємо однину. Наступною характерною помилкою є Mark is so good person. Mark is so good person. Де ж тут помилка? Як ви гадаєте? Правильним варіантом до цього речення є Mark is such a good person. Mark is such a good person. Або Mark is so good. Переклад: Марк є такою хорошою людиною і Марк такий хороший. Mark is such a good person. Mark is so good. Після so повинен йти лише прикметник або прислівник, а після such іменник або прикметник з іменником. Наступна характерна помилка в англійській мові — розберемо такий діалог. Mary likes apples. I like them either. Це є неправильний варіант. Як ви гадаєте, який варіант є правильним? Правильним варіантом є Mary likes apples, I like them too. Переклад: Мері любить яблука, я люблю їх також. Mary likes apples, I like them too. Якщо ми говоримо про також, у стверджувальних погоджувальних репліках ми вживаємо too, а either ми використовуємо у заперечувальних погоджувальних реченнях. Mary doesn't like apples. I don't like them either. Mary doesn't like apples. I don't like them either. Переклад. Мері не любить яблука, я не люблю їх також. Mary doesn't like apples, I don't like them either. Наступна актуальна помилка в англійській мові. Розберемо таке запитання. Where are you come from? Where are you come from? Де ж тут помилка? Where are you come from? Правильними варіантами цього запитання є Where do you come from і Where are you from? Where do you come from? Where are you from? Звідки ти? Where do you come from? Where are you from? Оскільки дієслово come використовується з допоміжним do у запитаннях, дієслово are з come поєднати неможливо. Дієслово to be має зовсім інші правила, аніж решта дієслів. Тому у другому варіанті у запитанні відбувається інверсія дієслова are з підметом you. Наступна актуальна помилка в англійській мові: Would you mind to close the door?
Питання "Would you mind to close the door?" Що не так у цьому запитанні? Would you mind to close the door? Правильним варіантом є Would you mind closing the door? Would you mind closing the door? Ти б не проти закрити двері? Would you mind closing the door? Є правило, що після дієслова to mind, бути проти, ми повинні використовувати герундій, тобто дієслово із закінченням ing. Would you mind closing the door? Дев'ята актуальна помилка в англійській мові: Your English needs to be improving. Your English needs to be improving. Що не так у цьому реченні? Your English needs to be improved. Your English needs to be improved. Переклад: вашу англійську потрібно вдосконалити. Your English needs to be improved. Тут ми можемо спостерігати пасивний інфінітив to be improved, тобто дія виконується не English англійською, як у неправильному варіанті, а not English. Оскільки пасивний інфінітив складається з дієслова to be та дієслова у третій формі дієслів, закінчення D або E D, правильним варіантом буде to be improved. І остання актуальна помилка в англійській мові: Tell me, please, what is the problem? Tell me, please, what is the problem? Де тут помилка в цьому реченні? Правильний варіант: Tell me, please, what the problem is. Tell me, please, what the problem is. Переклад: скажи мені, будь ласка, в чому проблема? Tell me, please, what the problem is. Порядок слів у питаннях змінюється, але якщо це не є запитання, порядок слів залишається незмінним. Оскільки речення починається зі слів "Tell me, please", скажи мені, будь ласка, воно є стверджувальним, а не запитанням. А які помилки ви замічали найбільше у людей? Залишайте свої коментарі унизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!